Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття.
Є в Оленки три цукерки, може з'їсти їх вона. Але вирішила Оленка, що цукерки буде їсти вся сім'я. Мамо, тато, брат Артемко, і бабуся, і дідусь. Є в Оленки багато друзів, треба теж їх пригостить. Тільки що робити їй, адже цукерок не вистачить на всіх. Давайте з вами допоможемо Оленці. Зліпимо цукерочки, щоб вона могла пригостити ними своїх друзів.
Щоб зробити ось таку цукерочку, нам потрібно пластилін, дощечка та дерев'яна шпажка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Наші пальчики чудові, до роботи вже готові. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Молодці!
Візьмемо червоний пластилін і розімнемо його в долоньках. Тепер скочуємо у долоньках або на дощечці пластилін у жгутик. Формуємо цукерку, скручуємо жгутик ось так. Нанизуємо на шпажку цукерочку. Так само зробимо з жовтим пластиліном. Ось які яскраві цукерочки вийшли в мене. Чекаю на фото ваших цукерок. До побачення, малята!